Ми працюємо постійно цілодобово, це як швидка допомога, але з війною. Наша робота це забезпечити евакуацію бійців, якщо вони отримали поранення на полі бою, тобто конкретно з ВОПу або з передової, власне, там під час штурмів, або під час просто ведення бойових дій. Переважно міновибухові, то або скиди, або прильоти вже. Власне. Ну, переважна більшість то скиди. Дуже дуже велика дронова у них з їхнього боку дроновий такий тиск. Є певні стандарти, там той же Марч, до прикладу. От, ми тому всьому навчалися, але ситуації у нас дуже різні бувають. От Ми імпровізуємо. Добудеться. І бувають такі ситуації, коли навіть не те, що пульс бійця не відчуваєш, навіть свого, свого власного не може знайти. В основному тяжелих забираємо в кузові. Лежимо, ну, обняли його, зафіксував ноги, руку під голову і їдемо, трясемося, б'ємо себе, але не його. По морозу це взагалі екстремально їхати. Уже просто и тебя достают оттуда, что у тебя руки замерзт, ноги замерщет в средь бело дня. Там идет огонь буквально за огородом. Мы забираем 300 -х. А ночью в основном выезжали, 200 забирали. Без фарб, без вообще без оньков, без вот этих глаз. Просто на ощупь по коле. Тоже сколько раз могли попасть на тот цвет. Самое наиваще, когда вот мы приезжаем. На точку и там один человек или два только нас встречают с тройкой тяжелой или двойкой в худшем случае. А та двойка важит за 120 кг, и мы не можем вот просто физически это тело поднять на пикап. Просто ламаєш, але працює адреналін завжди. Багато перешкод, дороги дуже важкі, бо вони заміновані. Тобто там, грубо говоря, ну, в основному одне направлення. І коли ти відхиляєшся від направлення трохи вліво чи вправо, ну, можеш наїхати на ліпісток. Виїжджали з Євгенієм, з медиком на точку Івака. І не доїхали туди буквально десь метрів 150 і наїхали на ріпісток. Ну, з пробитим правим колесом ми доїхали до міста Івака, загрузили хлопців і добралися. Ну, ми доїхали, заїхали в бліндаж. Там вже нас чекали хлопці, поміняли нам запасне колесо. Потім дождали команди, що небо чисте, немає пташок, які наблюдають за нами з російської сторони. І ми нормально, вже коли замінили колесо, добрались, ну, забрали трьохсотих і відвезли до міста призначення. Це дуже гарна машина, хоч вона така трошки потрьопана, але вона повидала багато, Ну, нормальна, швидка. Мотор хороший, да, і повний привод. Саме головне повний привод. Зупинятися не можна, бо так само літає багато і піввішок. Тобто там, тільки якщо зупинився, у я є буквально. Десь 5-6 хвилин. Коли ми отримаємо інформацію про те, що я десь поранений, і ми очікуємо власне того, що треба виїжджати. От це очікування для мене особисто найбільш важке. Коли ти вже сідаєш в машину, коли ти вже починаєш працювати, і ти розумієш, що від тебе залежить життя, то все інше відходить геть на другий план. Раніше було таке поняття, як золота година. Наразі воно зараз відмінене, і ми зараз ним не користуємося, тому що змінились реалії війни. І це все ми адаптуємося також по ходу, тому ну переважно від години до півтори. Ми намагаємося евакуювати. Але бували ситуації, коли і більше і добу чекали хлопці. Є моменти, розбирали нашу посадку, і це не тільки тут, на цьому направді, і на предыдущих направлениях. Просто фізично не то, машина, можна підібратися, не те, що машиною, пішком не можна зайти. Тому що рухання, движение дрон скид. или та же FPV, или сразу минометка уже настроена туда. Самолетики сейчас новые появились. С фанеры слеплены самолеты с зарядом, так само, как FPV. И он бесшумный, и на рэп он вообще не реагирует. Просто летит тебя и уничтожает. Вот такие. Ну, они сейчас в основном блиндажи кидают, посадки. Вот недавно по нам по блиндажу ударил, то удар был такой, как 120-й снаряд к По точке дежурства, да, как бахнуло. У нас там получается, блин, даже бочка зарыта, но там звон был конкретный, так и двери заклинило. Детали мы нашли, поломанные, конечно, но видно, что они не ножом точные, ничего, а именно на станках вырезанные. И к ним крепятся электроника, заряд, управление. Раньше мы ездили, забирали двухсотых и ночью, и днем на той же мотолыге, и не было возможности забрать их несколько дней. Мы приезжали уже ночью забирать. Опять же, минометный обстрел нас накрыл трошки. Мы вторым разом заехали, забрали. Самое неприятное, это вот запах тела. Вот такое вот. Не, там тебе не противно, ничего. Просто вот этот запах идет. Все, ну, двойки, тройки. Я не знал, как я себя поведу, когда я поехал первый раз на вызов за двухсотым. Ну, мы приехали, я увидел двухсотого, а, ну, мужик просто без рук, без ног и разорванное пузо, короче, все. Мы вот так собрали там вдвоем, короче, за что есть, короче, положили в кузов. И сели, поехали. Забрали парня, он был на СПшке, прилетело неизвестно что, его разорвало. Там... И мы с Серым пошли пешком на позицию. вот земля такая была, как пластилин, машина грузла. Пришли, короче, забирать. А хлопцы говорят, а где машина? Я говорю, Тот мы там оставили, за 400 метров от позиции. Этот... Кажет, не, вы не донесете. Я кажу, тогда несем. Да не, не донесем, давайте за машиной. Пошли мы за машиной. И что, мы застряли раз, короче, позвали тех всех, пришли, вытянули, доехали, короче. Мы его с серым берем, и остатки, что от него осталось, берем вот так вот ложим. Так, говорит, там мы бы его в руках занесли. Ну, там просто чуть-чуть его осталось. Ну, хоть какие-то останки, но мы забрали, чтобы было, что похоронить.